тисячу сімсот підписів проти закриття аптек у Шабалинові та Атюші Коропської громади зібрали місцеві жителі. Працівників закладів попередили про звільнення, бо двадцять дев'ятого жовтня спливає термін оренди приміщень. Три роки тому майно комунального підприємства «Ліки України» передали приватному підприємству з такою ж назвою. Влітку цього року депутати обласної ради проголосували проти продовження оренди. Якщо аптеки в Шабалинові та Атюшах закриють, людям доведеться купувати ліки за тридцять кілометрів. Голова Коропської громади просить облраду в такому разі передати їм на баланс приміщення та майно аптек. Докладніше в сюжеті.
Без аптеки не можу.
Ніна Данченкова Шабалинова регулярно купує ліки в сільській аптеці, бо має кілька хронічних захворювань. За ліками жінці доводиться звертатися і вночі. Якщо немає гроші, бере ліки в кредит.
двадцять год закапую носа, бо задихаюсь, як нема капель. Я бігаю по двору, мені спати не можна. Прийду до Валі, кажу: Валю, і нема в мене грошей. Дай мені. І давлення ж високе, як і схватить. Валю, дай. А ще як аптеки не буде, я тоді пропаща людина.
Єдину аптеку в Шабалинові закривають. Аптекарка отримала попередження про звільнення.
Случай, як не продовжать оренди, двадцять дев'ятого жовтня аптека закривається. Це ще місяць остався.
Приміщення цієї аптеки і ще двадцяти семи інших на Чернігівщині орендує товариство «Ліки України». Цілісний майновий комплекс комунального підприємства із такою ж назвою перейшов приватній компанії три роки тому. Це рішення частина депутатів оскаржувала в суді. У прокуратурі порушили з цього приводу кримінальне провадження. Термін оренди закінчується двадцять дев'ятого жовтня.
От що їм, мов офіси заберуть оці шкафи? Чи що тут їм треба? Де? Ну, це ж в оренді, це ж все приміщення і всі шкафи, все це ж все ж вважається, воно як Чернігівської обласної ради. Воно ж нікому не нужне, а люди будуть страдати.
Жителі Шабалинова за півдня назбирали півтисячі підписів. Просять депутатів та облдержадміністрацію аптеку зберегти.
Це взагалі е, <laughs> предел страшний, як закриють, бо е, видихатимемо усі.
До найближчої аптеки шабалинівцям двадцять п'ять кілометрів, у центр громади Короп.
Один раз іде автобус всього в тиждень на Короп. Люди залишились в основному, ну, пенсіонери. Ми просимо, щоб нам щось нове відкрили. Нам нехай залишать те, що в нас є.
Сімейного лікаря в селі нема, найближче в Коропі. Коли люди отримують призначення телефоном, купують ліки в цій аптеці, каже медсестра Шабалинова Людмила Резниченко.
В селі взагалі. Це зовсім гроб з музикою. Я, буває, от їду вночі куди на виклик чи що. Нема нічого, дзвоню Олексіївні: "Олексіївна, будь ласка, відкрийте". Ну зараз же ж вообще ж, це одняка страшна пандемія і
За словами Людмили Резниченко, аптека обслуговує жителів кількох навколишніх сіл Коропщини і чотири села сусідньої Сосниччини. Всього понад дві тисячі жителів. А це найбільше село Коропської громади Атюша. Під сільською аптекою більше півсотні людей. Їхню аптеку також збираються закрити.
І ось до такого кругом села, куди? В Атюшу, в аптеку. Всі, Пролетарська, Жовтневе, Карацюбин, Пуста Гребля, Лубенець. У нас одного окружні села. І вони хочуть закрити.
Ну, нехай візьмуть бульдозер, всіх хати, всіх людей під бульдозер і все. А що ж остається робити? Що ж остається робити бідним людям?
Приміщення під аптеку збудував колишній колгосп.
Строили з самого фундаменту починали, штукатурили і, і, і красили все на світі. Всі своїм трудом робили.
Наше колгоспне приміщення, як воно образувалося у їх у, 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 у власності? Як? Нам не розказують. От списки понасилали ось дево. Все, здихайте в селі.
Люди просять повернути приміщення у власність громади. Коропська селищна рада звернулася з такою пропозицією до депутатів облради.
Ми способні забезпечити енергоносіями, ну, теплом, дровами, платити за електроенергію, тому що це невеликі суми. Але закривати аптеку ну, ніяк, ні в якому разі не, не, неможливо.
Через місяць прийдуть морози, батареї полопаються, весною прийде, почнуть рости бур'яни, і аптека заросте бур'янами, так як і в інших селах.
Керівник товариства «Ліки України» Ігор Назаренко сказав, що все майно зараз заборонено відчужувати чи передавати. Відкрите кримінальне провадження у справі. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.
Фонд комунального майна Чернігівської облради отримав дозвіл на продовження строку оренди аптек підприємству «Ліки України» ще на рік. Інформацію Суспільному підтвердив заступник начальника фонду коммайна Сергій Свиридов. Цей час надали на перехідний період. Мають створити комунальне підприємство, отримати ліцензії, закупити ліки, тобто забезпечити повернення двадцяти восьми аптек та одного аптечного складу з оренди без зупинки діяльності. Рішення ухвалили сьогодні на засіданні профільної депутатської комісії. Голосували за нього двічі, з першої спроби пропозицію відхилили.
Хто за, прошу підняти руки. Хто проти?
Хто утримався? Так, тобто у нас три за, один проти, три утрималися.
Відправте, будь ласка, всі ці документи, які договір оренди, які вилучені, скан, копії, все. Опрацювати, ми зберемося і проголосуємо.
Розгляд питання перенесли на четвер, щоб всі члени комісії ознайомились із договором оренди. До працівників аптек та жителів громад, які приїхали на засідання з вимогою не допустити їх закриття, вийшли після голосування. Єдиний депутат, який проголосував проти, пояснив їм свою позицію так.
Ми за те, щоб воно все працювало, але воно працювало на благо громади, щоб прибуток, який ми отримали з даного підприємства, воно йшло, ну нам потрібно, от, у нас є громада, нам же треба брати гроші на видатки, на саме різні видатки для того, щоб розбудовувати нашу область. І вони мають залишатися в громаді, а не в приватній структурі. От і вся суть.
А нам що робить? Я сьогодні отут ляжу і не поїду додому, буду жити. І не я одна, а приїдемо ще в обласну раду.
А?
Що це за здівательство?
Ви ще...
Трудовий колектив, він сьогодні не висловлює інтереси товариства, він висловлює інтереси людей, бо вони ж звертаються в цю аптеку. Це вони в них питають, що буде з дитячими ліками, як нам, куди нам їхати за сильнодіючими і психотропними ліками. Це вони у наших спеціалістів питають, і тому спеціалісти це і доносять до депутатів. Депутати це не розуміють. Відверто я іншого шляху, ніж продовження на певний час для того, щоб це зробити безболісно для громади, для населення, я не бачу.
Рішення про продовження оренди цілісного майнового комплексу на рік депутати ухвалили з другої спроби без присутності преси, представників «Ліки України» та громад.